Київ виконує Микита Семенов розіграш із кута поля через центр. Каменчук з лівої небезпечно зараз і м'яч. М'яч таки опиниться, друзі, у воротах Олександра Даліва. Хоча спершу на той ще перший удар за меж штрафного майданчика від Каменчука. Виконуватиме аут. Семенов. Марчук і, друзі, втрата від ноосфери на власній. Перун за це карає суперника. Гол від Перуна на п'ятій хвилині. Швидко. Колектив. Дахно. Панов. Панов приходить до центру. Панов. Марчук. Марчук, на ньому Садовий. Марчук видає. Марчук настигає м'яча у краї, розбирається із опонентом. Голкіпер на виході. Є Дахно. Давид відправляє м'яча у ворота після цих зусиль партнера Марчука зі зміщенням і намаганням самому відзначитись. Не чіпляє того м'яча головою. М'яч на газоні, м'яч у ногах Юрія Сірого. Повернення до Нодара Кацетадзе, той на лінію штрафної площі скинув і потужним ударом зараз уже вражає чужі ворота Юрій Сірий. Після минулої подібної спроби не вдалося зібрати. Андрій Наумов, друзі, Перун знову швидко відповідає на забитий м'яч суперником. На цій же 15-й хвилині номінальні гості відповідають і 2-2. А зараз із власної половини закине Андрій Наумов, друзі, у чужі ворота. Бачили б ви обличчя Нодара Кацета.
Назад на голкіпера. Михайло Пальчевський. Каменчук. Удар Кацетадзе змагається успішний. Зараз може бути момент тут Миколи Сираш віддав і по попередженні. Каменчук. Панов. Каменчук і знову Панов. На ньому Космина. Панов. І точно м'яча відправляє Ярослав Підіскому опонента Кацетадзе. Розряджає свою ліву ногу з центральної зони. Перун в +2 починає лідирувати на вперед. І саме після того перехоплення вийшов на ударну позицію і відзначився. Нодар. Кандубін у чужій штрафній площі. Ігрового часу ще фактично весь другий тайм попереду. А в разі успіху цей учасник міг би, зокрема, Нент. Щоправда, і на матч більше зіграв колектив Ігоря Каплунова. Сірий і вихід на голкіпера. Пальчевського перегравати не вдається, але ще Сірий. Сірий пробиває Пальчевський. Він продовжує йти за суперником. Тут із третьої спроби, друзі, Перун оформлює 5-2. Юрій Сірий. Від номінальних гостей. Дахно. 3 в 2. Дахно! По стійці. І вкидає наліво. Сираш одержує. Сираш низом. По Семенову м'яч цілить. Марчук. Розганяє атаку зворотну на Марчук і Кандубін. Малюто. Момент. Артем. Марчук не забиває. А далі.
Каменчук розвертається до чужих воріт і набирає хід. Проходить Наумова в штрафній зоні Каменчук. Садовий, Садовий. Неточний пас від Антона. Кандубін для Дахна, той простріляє і ноосфера, друзі, не забиває. Вже на жовту сьогодні награє Андрій Наумов. Він знову порушує правила, зокрема в другому таймі. Микола Сириш при розіграші ауту. Кандубін. Каменчук вийшов голкіпер, але тут вдається обігрувати. А далі, друзі, які тримають у себе ляльку Олександра Каменчука, повернути її власнику. Що відбувається у Олександра в другому таймі? Ще один момент і ще один момент у Перуна. Зараз ми про гол. Забиває Дмитро Космина вже зі стартом. Заключний. Зараз Олександр Каменчук. Каменчук. Гол із 10 метрів відзначається. Дев'ятка ноосфери. Третій гол. Перекинути не вдасться Адалєва. Дахно. І м'яч у центр. Дахно. Дахно. Тримає і зараз знаходить Артема Марчука тим же краєм. Марчук. Зміщення до центру. Введення Адалєва. Сираш головою.